Я дякую за всі можливості, які відкриваються переді мною. Я дякую за всі можливості, які відкриваються переді мною. Мої думки створюють мою реальність, і я обираю мислити позитивно. Мої думки створюють мою реальність, і я обираю мислити позитивно. Я здатна, здатний досягти всього, чого бажаю. І сьогодні я роблю ще один крок до своєї мети. Я здатна досягти всього, чого бажаю. І сьогодні я зроблю ще один крок до своєї мети. Вдячність наповнює моє серце і допомагає мені бачити красу кожного моменту. Вдячність наповнює моє серце і допомагає мені бачити красу кожного моменту. Я дякую за кожен новий досвід, який дарує мені внутрішню силу. Я дякую за кожен новий досвід, який дарує мені внутрішню силу. Мій день наповнений успіхом, радістю і гармонією. Мій день наповнений успіхом, радістю і гармонією.